Головні фінансові новини за одну хвилину, 29 червня. Частка російської нафти у всьому імпорті нафти до Індії становить тепер уже 46%. До війни це було всього лише 2%. Причина, звичайно ж, те, що Росія почала продавати по дуже низьких цінах свою нафту до Індії. У НБУ заявляють, що в принципі теоретично готові повністю відмовитися від готівкової гривні. Верховна Рада склала список із 500 нелегальних автозаправочних станцій. Мінфін провів аукціон ОВДП і залучив ще понад 7 мільярдів гривень. НБУ далі продає на міжбанку валюту. Цього разу за тиждень було продано понад 400 мільйонів доларів. Також Національний банк прогнозує зниження пропозиції нового житла, тому що почали набагато менше будувати. Компанія бюджетних магазинів «Аврора» родом із Полтави вчора на День Конституції відкрила тисячний магазин. Це все на сьогодні. Всім гарного дня.